Привіт, друзі! І в таку рань ми зустрічаємо автомобілі 5:52 автомобілі. І знову Субару. Зараз згружаємо, я вам його показую. Пошкодження і взагалі як автомобіль. Ну, якщо ти бачиш автомобіль на землі, значить все вдало вийшло. 6 ранку, а я вам знімаю огляд того, що приїхало. Це в нас Subaru Forester, як завжди, 22 рік, середня комплектація, на жаль, не максималочка, але з адекватними пошкодженнями і невеликим пробігом, це головне. Пошкодження по передній правій фарі, і вони були прямо ось в цю частину. Чому в цю? Тому що, як ти бачиш, тут стоїть такий підсилювач, і там трішки зламав лонжерон. І лонжерон поставило такою ступенечкою. Раз, два, три. Я думаю, видно. Прямо, направо, прямо. І, звісно, досталося колесу, тому що воно стоїть назад, потрібно буде щось там замінювати. До речі, це той випадок, коли автомобіль приїхав, ну, майже живий, тому що акумулятор зажигання вмикає, але машину не зміг завести. У нас тут по класиці руль, коліна і дві штори. Мінусом є те, що, звісно, тут стріляють завжди всі чотири ремені, але нічого, зробимо. Так, що у нас по пробігу? Пробіг у нас 18 тисяч миль. І це у нас 22 рік, 10 місяць. Ось такі пірожки. Я знову повернувся, трішки часу пройшло, тому що то було трішки рано, а зараз вже час вам точно показати його. Безключовий доступ. Блін, відчиняється тільки водійська дверка. І що в нас тут є позаду? Позаду, в принципі, не дуже багато запчастин є, тому що пошкодження такі, що тут немає що і класти всередину. Добре, що є зимній комплект ковриків, це прикольно. Ну да, літніх немає, але ось ці самі найкращі коврики, які є. Тому що вони не пропускають ні пісок, ні воду зимою. Це все, що залишилось від фари. І прикольно, що є туманка. Да, там внутрі лампочка болтається, її потрібно буде витягнути. Потім займемось. Тут у нас що? Ой, навіть є ця вся штука. І нічого не украли. Це добре. І запаска. Не видно. Є, є, є. А знаєш ще який прикол? Що тут майже цілий підкрилок. Я думаю, він залишиться, ніхто його не буде міняти. Пошкодження ось такі невеликі є, але воно ніяк не буде впливати, і він стане і буде ідеально там стояти. А це що таке? Це взагалі звідки? А, це звідти. Ладно.
Це що таке? А, це направляйка фари. Угу. Прикольно, нам мені дуже потрібно. А ще тут прийшло дуже багато ось таких ось різних наліпок. Типа дискаунти, бакс, все за бакс чи щось таке. Ага, збережи $1 за дві. А, напевно, купуєш типа дві і $1 ти зберігаєш, щось таке. Може, комусь треба для акції, можу відправити безкоштовно, поки я його не викинув. Ого, скільки його, йопересете. Зараз я все швиденько поскладаю по багажнику і вернусь до вас. Все. Бачиш, яка краса тепер стала. До речі, а полочка є. Це чиназис. Це настоящий чиназис. Кайф. Ось така кількість тут хлама. Більша частина з цього не потрібна. Ось це хлам, ось це хлам. Ну, всі наліпки також хлам. Тут тільки нам потрібно підкрилок, коврики і туманочка. А до речі, знаєш що? Дивись. Опа! Кнопочка, електрокришка багажника. І, до речі, це, скоріше всього, одна із тих машин, яка буде, напевно, не хімчищена. Тому що тут брудне тільки ось ця сідушка і все. Ти подивись стан задніх сідушок. Зараз з цієї сторони покажу, там більше буде видно. Тут його просто можна добре попилисосити і все. Тому що ось ця біла частина взагалі біла-біла. Вона була просто складена і там не валялись запчастини, і за цього вона чиста. А також тут ніякі запчастини не валялися, і ми бачимо класний стан салону. А, ну ця трішечки брудна. Да, тільки передня права сідушка, можна сказати, брудна. Навіть карти дверні. Всі майже чистенькі. А, це шкіра, вона дуже легко помиється тряпочкою. Так, це у нас середня комплектація, навіть не середня, тому що там цього Субарика є 4 комплектації. ST стандартна, потім ось ця йде, потім Limited і потім Туринг. Туринги це вважаються типа дуже рідкі, але класні машинки, звісно. Але тут більшість вважає, що Limited це типа вау, клас, і більше взагалі не потрібно нічого. Тому що Туринг це там дуже дрібні такі деталі, які, ну, в повсякденному житті ти будеш дуже рідко використовувати. А от Limited, можна сказати, що це такий народний автомобіль на максималочках. Тому що туринги, вони, ну, значно дорожчі вони коштують. Тому що якщо на аукціоні Limited і там маленький удар і маленький пробіг, то це все. Це просто космос, там ціна така, що капець. Це, можна сказати, середня комплектація, тому що тут є безключовий доступ, є люк, є шкіряне кермо, є електросідушечка ліва.
І нам потрібно зараз що? Знімати безпеку, тому що всі ремені, як завжди, стріляні. І цим будемо зараз займатися. А також потрібно буде зняти стелю і завести її на перешивочку. І так як у нас вже пізній час досить, зараз ми чекаємо ще один субарик. Це вже п'ятий субарик. У нас вже 5 субариків. Це капець. Да, звісно, вони, можливо, вам трішки надоїли, але контент зараз такий, так що вибачайте, нам ці машини дуже подобаються і ми їх будемо продавати в народ. Да, нам ці машини дуже подобаються, і за цього ми їх продаємо людям, тому що вони економні, відносно недорогі і не знаю. Ну і навіть можна сказати, що невибагливі, тому що їх обслуговувати, в принципі, там нічого такого затратного і немає. Подушки ще не познімав, тому що не було трішки часу, займався іншим субаріком, а познімав зато всі ремені. І там у нас все розібрано. До речі, вже 8:30 вечора, трішки пізно. Я цей субарик сьогодні встрітив в 5:30, я виїхав в 6 його зустрів, поїхав додому, потім швиденько приїхав знову сюди, зняв всі ремені, займався другим субариком. Да, ви про нього вже бачили відос, той що туринг. І зараз приїде ще один субарик. Да, це капець. Коротше, автомобілі ось приїхали, але напевно я вам вже їх завтра покажу, тому що трішки пізно. Ми розгружаємо і до завтра. Привіт, друзі! І ми можемо бачити тут знову субарік. Вчора приїхав, це вже п'ятий субарік. Можна сказати, що ми субароводи, да. Тому що це наша улюблена автівка, вона дешева в експлуатації, адекватних грошей коштує і взагалі невибаглива. І за цього ми їх ганяємо, тому що нам подобаються вони. Зараз покажу пошкодження, які все ж таки тут є. Дуже схожий на субарик, червоний був нещодавно, ну як відносно нещодавно могли бачити відосик. Також мотор обняв лонжерон, вірніше, лонжерон обняв мотор. Цей субарик в комплектації Limited і 23-го року, вже рестайлінговий. Так, по пошкодженням, що ми тут маємо? Ми тут маємо заломлений лівий лонжерон, ну і, звісно, правий. Лівий ми можемо бачити, і за цього я вам одразу його показую. Все як на червоному. Мотор обнятий лонжероном. Сподіваємось, що все з ним окей. Ми зараз хочемо все розібрати в передній частині, а також одразу зняти подушки. Фара, до речі, прикольно, що ціла. Ми дуже сподівалися, і ще навіть вушка цілі. По салону майже все стріляне. Все стріляне, окрім сідушечок. Торпеду потрібно буде знімати, руль, коліна, ну і, звісно, дві шторки. І потолок будемо також перешивати. У нас є аж три субаріка, у яких потрібно перешити стелю. Ми зараз з усіх цих збираємо стелі і веземо на перешивку. Вирішили почекати всі одразу субаріки для того, щоб не кататися багато разів. А також торпеда, до речі, там перешивається. І прикольно, що вона буде взагалі перешиватись, тому що вона якась повністю порізана, дивись. Взагалі некрасиво.
Вона тут строчкою йде, це Limited, це дорого-багато. І знову включення. Продовжуємо з Субаріком 23-го року з Limited той же комплектації, тому що в нас їх 4 штуки залишилося, один вже проданий. І я для себе це уточнення роблю, тому що, щоб знати, для якого Субару це відео. Ми його повністю вже продефектували, зняли передню частину, а також всю безпеку. Зараз вам демонструю. Перше, мотору тут досталося, але він цілий. Одразу треба сказати, да? Тут повністю пошкодження, такі як на червоному Субаріку, який рихтувався, до речі, досить нещодавно. Лонжерон просто обняв мотор. Нічого, нема ніяких потьоків, але будемо вже дивитися потім, як відвернемо цей лонжерончик. Це саме основне, що нас цікавило, чи цілий мотор. Поки що нам все подобається і цілий. По комплектації. Я рахую, що це сама ідеальна комплектація Limited, бо в ній, в принципі, все є, окрім правого електросидіння. В Лімітеді, в Аутбеках є, на Форестері не ставлять в електропакет праву сідушку. Капець, ну як так? Це комплектація Limited, це майже максимальна комплектація. В Турінгу, до речі, тільки в Турінгу є. Я в шокі, якщо чесно. Думав, що в Limited є. Немає. Ця сідушка, звісно, що електро, а та механічна. Механічна в майже максимальній комплектації. Так, я хочу, щоб ви побачили цей стан руля. Він наче тільки з салону виїхав. Дуже подобається. Особливо, якщо ось так глянути. І в машині, до речі, здається, 9 тисяч миль чи 8. Точно стільки ж, скільки і в чорному Subaru Forester. Тут у нас повністю розібраний салон, тому що торпеда стріляла, безпека вся знята і також потолок перешивається. Так що він з своєї черги чекає на рихтовочку, думаю, це буде для нього не дуже скоро, але для вас буде дуже скоро. Нас тут головне, що цікавило, це мотор. Нам потрібно було побачити, що він більш-менш цілий, немає тріщин, явних тріщин. Ну, ми цього і не побачили, і ми задоволені, можна сказати, поки що. Пошкодження, да, не слабенькі, лонжерончики завернуті, все як завжди. Але тут потрібно на ринку конкурувати тільки комплектацією і ціною. Ми робимо все дуже адекватно і прям як, ну, потрібно робити. І я це можу казати відверто. Якщо ми робимо адекватно такі пошкодження, то машина коштує своїх грошей. Віддавати її будемо також по адекватній ціні. Поки що саме на цей Субарік я не можу сказати, скільки буде ціна, тому що тут пошкодження такі досить немаленькі. Вже після того, як будемо завершувати ремонт, то будемо розуміти, скільки хоча б він нам стає, для того, щоб розуміти, за скільки можемо його продавати.